Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили з Олександрою, дізналися, що знову відновив роботу такий заклад, я думаю, всі про нього чули, як Китайський привіт. Сьогодні він розпочав свою роботу і, звичайно ж, ми не могли пропустити таку подію і вирішили її освітлити для вас. Як можемо бачити, що біля закладу гуртуються знов люди, очікують своєї черги на столики. Тобто наповненість є і заклад працює. І ми також займаємо свою чергу, тому що дуже цікаво, да, скуштувати кухню, подивитися, що помінялося з того часу.
Погода дозволяє почекати.
Так, сьогодні тепло, на завтра обіцяють дощі та штормове попередження. Тому ми з вами зачекаємо і обов'язково скуштуємо, відвідаємо, розкажемо, попробуємо і скажемо, варто чи ні. Друзі, ну наше очікування було десь близько 20 хвилин, доволі швидко. Наповненість, бачите, далі за нами там зібралася ще черга. Зал також. Дивіться, заповнений повністю. Персонал дуже привітний. Піднімаємось на другий поверх. Наше місце вийшло в приміщенні. Добрий день. Угу, дякую. Куди? Не знаю, давай там може присядемо. Дозвольте, будь ласка. Бачите, тобто заклад заповнений, сідаємо тут.
Тому що є і там, і там.
Угу. Є, як завжди, QR-код, де можна зробити ваше замовлення. Тому, друзі, люди довіряють. Як тобі, Сань? Як тобі, Олександра?
Мені подобається. А зараз скажемо, сам інтер'єр чудовий.
Тому зараз ми оглянемо.
Сам інтер'єр такий.
Так.
Людей багато.
Людей багато, заклад відкритий, тому зараз будемо замовляти, смакувати, пробувати. Поки Олександра подивиться. Ось так виглядає сам заклад, другий поверх.
Коротше, будемо замовляти. Ось, друзі, значить, ми показую вам, що ми замовили. Замовили ми баклажани в кисло-солодкому соусі, локшину біанг-біанг, десерт, оцей от Purple Pit, лимонад полум'я. Вирішили вам показати трошки екшену і для себе скуштувати личинки зоофобуса, спробувати традиційну китайську кухню, банани в клярі, рис з креветками і лате. Що сказали нам? Нам сказали, що час очікування через навантаження, а воно тут фактично постійно десь 35-40 хвилин, як казали, максимум. По самому закладу, ну, можемо сказати, що насправді складається враження, що заклад трошки перенавантажений місцями для гостей, тому що, ну, столиків, як на наш от погляд з Олександром, зійшлося, типу, їх тут забагато. Я розумію, що дійсно відвідувачів дуже багато, бажаючих багато.
Розмістити всіх охочих, вони доставили столики.
Тобто, ну, черга, люди стоять, очікують на своє замовлення і принесли прибори. Як нам повідомили, що наше замовлення будуть виносити по мірі готовності, ми попросили в свою чергу, щоб десерти не були початком нашого замовлення, а якби все ж таки ліпше ми трошки довше будемо очікувати, але почнемо з основних страв, щоб, ну, страва просто так не стояла на столі. Тому чекаємо на наше замовлення. Принесуть, все будемо показувати по мірі видачі страв. І в кінці, як завжди, все вам розкажемо про смаки, про страви, про заклад, підіб'ємо підсумки. Тому дякуємо, очікуємо. Принесли нам баклажани запечені. Бачите, така тарілочка, зображення якогось китайського діяча. Ось так вони виглядають. Лимонад полум'я і лате.
Ну, хочу зазначити, якщо ви хочете випити кави після, то треба це сказати. Бо лати мені принесли зараз.
Ну, буде айс лате.
Це
Ну, Олександра, пробуй.
я читала на сайті, їх радили всі. Вони хрумкі, смажені, обсмажені, а потім вже залиті таким соусом томатним.
Не гострі взагалі. Хто не любить гостре, може собі сміло замовляти.
Не гостре, смачне, легке, дієтичне.
Угу. Ні, ну це не дієтично взагалі.
Не.
Тому що баклажани смажені в клярі, а вже потім їх вмокнули в такий соус. Тому до дієти тут взагалі китайська їжа, ну то, що ми там бачили, на дієту ніяк. Тут хіба що ви просто замовите собі рис.
Принесли нам оцей от
Дякуємо. Як їх їсти, скажіть?
десертик.
Та загалом це такий унікальний десертик. А загалом вони от вже будуть підсмажені, тобто з олією та кунжутом. Да, і вони будуть досить дуже хрустким і соковиті, тобто вони будуть схожими до чіпсів або до насіння. А в них немає якоїсь конкретної методики, як їх їсти, тому просто як снеки.
Ага.
Є ще соус, це кисло-гострий, він буде такий насичений, глибокий, і в ньому буде переважати така легенька гостринка. Ви можете трішки взяти, спробувати спочатку без нього, а потім з. І відчути різницю. Прошу, смачно.
Дякую.
Дякуємо. Ну що, друзі, Олександра, ти готова?
Ні, я не готова.
Ми будемо смакувати так, як нам радив
Солені.
працівник. Чекай. Спочатку ми спробуємо без соусу, а потім з соусом. Обіцяю, що Олександра вже пробує. Да. Ну, що сказати? По смакам воно подібне до пересмаженого насіння.
Не вірте йому. Хто їв насіння, воно не схоже.
Ні, чого? Ну, такий солодкуватий присмак, як в насіння. Ну, зараз пробую якщо забути про те, що це.
Можна сказати, що це сухий рубець. Телячий шлунок. Засушений.
Соус дійсно такий солодкувато-гострий. Ну, в загальному, якщо не думати про те, що ти саме їш,
Але
ну, типа, якоїсь вишуканості в тій страві немає, екзотичність також.
ні,
Воно мені воно нагадало.
це не моє точно.
Мені воно нагадало дійсно ці от пересмажені такі підсмажені насіння, підсмажене.
Сир з пліснявою набагато краще.
Солодкаво, з соусом гострий, солодкаво-гострий присмак.
Я хочу окремо соус попробувати. Може, соус смачніший, ні?
Без соусу. Без соусу просто, як мені нагадує воно семочки.
Соус теж на пошановувачів. Ні.
А що він?
Баклажани смачніше.
Давай я спробую, ну, давай я спробую баклажан.
У тебе є виделка.
Ладно. Ладно.
Візьми, він не розпадається, його зручно їсти.
Баклажан нагадує десерт.
Ну ні, він не нагадує десерт взагалі. У нас, ну, взагалі не нагадує.
Ну він солодкий.
Він не солодкий.
А який?
Він солоний.
Ну він кетчуп дає
Кетчуп. Це не кетчуп, це соус.
ну, той соус, він такий, типа, солодкий.
Соус кисло-солодкий.
Так. Я би чесно навіть не сказав по смакам, що це баклажан.
Їж свої золотки.
Я не скажу, що... Я би чесно, друзі, не сказав, от по смаку, якщо б мені це подали цю страву, я би не сказав, що це баклажан.
Чому?
Не знаю.
А ну що тобі схоже?
Я навіть не знаю, на що воно схоже. Воно таке хрумке, підсмажене.
Так.
Більше я чую смак соусу, чесно, ніж самої страви.
Мені подобається.
Ні, воно не погане, я не хочу сказати, що воно погане. Воно досить цікавий смак має. Ну, якось так. Пробуємо далі. Прочекали десь, обіцяли нам десь в районі 35-40 хвилин. Ми прочекали десь, напевно, біля 50 хвилин. Принесли от Олександрі локшину з телятиною. І це, напевно, порей, да? Там з соусом капуста, коротше.
Це не порей, це капуста.
І хлопчик офіціант, який приніс, він каже, для того, щоб повністю смаки страви розкрилися, її потрібно перемішати. І принесли мені ось такий рис з креветками.
Це капуста пакчой. О, я згадала, як вона.
Капуста пакчой. Ну, ось. Тому
Нарешті будемо.
нарешті ми дійшли до основних страв, будемо смакувати і розкажемо вам про смаки. Ось, друзі, ми дочекалися десерту. Це банан, запечений в клярі з морозивом. А це такий торт, бачите, багатошаровий. Так розумію, то таке підпечене бізе, меренга, який правильно називати.
Так. І три шара.
І три шара на бісквітному коржі, напевно, да?
Смачно.
Так, ми тут поки стояли, очікували в черзі, то люди дуже хвалили цей десерт. Тобто ось так він виглядає.
Перше враження, ти коли його бачиш, ти думаєш, що він буде дуже солодкий. Але він навіть більш кисліший, ніж мені.
Зробила вам знижечку, якщо зручно буде по QR.
Так, дякую. А, по QR, ну ладно.
Ну,
Да, я ще хотів сказати, що в даному закладі, якщо ви є ветераном, Саш, тебе впала,
дякую.
то закладом передбачено 20% знижки для військових і ветеранів. То що, він такий має кислинку, да?
Він для мене більш кислий, ніж я би хотіла.
Угу.
І саме головне, цю кислоту дає меренга. Все решта солодке.
Ну, значить, меренга має такий лимонний, напевно, да?
А меренга сама по собі дуже-дуже така лимонна.
Сік. Кисло. Ну, класно.
Ну, кажу, що...
Є от вона така, бачите, така підпечена. І воно таке дає таку приємну гірчинку. Ну, я взагалі люблю трошки підгоріле.
О, так.
Тому для мене це смачно дуже.
Ух ти. А це для сладкоїжок.
Смачно? Угу. Ну, друзі, добре, ми тоді спробуємо і вже потім підіб'ємо підсумки і узагальнимо наші всі враження. Тому
Морозиво, солона карамель і теплий-теплий в клярі банан.
супер. Ну, значить, ми пробуємо, а далі розкажемо. Ось ми завершили, в принципі, наше відвідування ресторану «Китайський привіт».
Привіт.
Загальний рахунок у нас, значить, склав 987 гривень плюс там 100 гривень чайових, то в 10% від рахунку воно вийшло там 1018 гривень, щось таке.
Чайові.
Що можна сказати? Персонал закладу працює не на 100, на всі 200%. Дуже уважний. Постійно, ви бачите, тобто ви приходите, вам наливають водичку, і офіціант постійно дивиться, щоб ваш бокал не був порожнім, він завжди старається піднести ту водичку. Намагається комунікувати, оскільки наше очікування між стравами склало, напевно, між кожною стравою близько півгодини.
40 хвилин. Ми порахували 40 хвилин.
Перших нам пообіцяли 40 хвилин, ми прочекали 50 хвилин.
Далі там була.
Ми вже тут 2 години.
Ми вже тут 2 години. Ну, напевно, годину ми провели в очікуванні, максимум годину.
Більше, ніж
Більше, тому що і годину ми не їли точно. Ось, принесли десерти. Десерти також нам, ну, не сподобались. Я замовляв банани, смажені в клярі. Олександра замовила собі такий той от пиріг з меренгою такою синьою.
пиріг.
Він виглядав як солодкий. Насправді він був такий з кислинкою. Тобто ми помінялись, та я віддав банани Олександрі, тому що були з морозивом, морозиво з кокосом.
Ми поміняли.
Як Олександра каже, то кокос відчувався, він іменно так от кусками він був, він не був стружкою. Вона любить кокос, я не люблю кокос, ну, тому ми помінялись. З приводу десертів можу сказати, що ми його очікували близько також
40 хвилин ми його очікували.
десь 40, біля 40 хвилин. І ось хлопчина, отой от, він повідомив, що він підходив, казав, що там десерт буде десь до 10 хвилин. Насправді ми очікували його 40 хвилин, без всяких моментів. Він сам підійшов до нас і каже, через те, що ви очікували довше, ніж я говорив, десерти будуть за рахунок закладу, тому десерти в рахунок включені не були. Тому в позитивну сторону в даному закладі однозначно ми відносимо персонал, хлопці молодці. Кухня також смачна. Не можна сказати, ну, виділити, що там був ефект якийсь вау такий. Ні, просто смачна кухня. Але величезний мінус даного закладу – це перенасиченість місцями. Якщо це буде дивитися власник того закладу, ну, я розумію, що хочеться якомога більше людей посадити в той заклад, але сажати людей ось так от по кутах, не по кутах, а отак от в проходах столи, і настільки близько отак от сажати столи, немає ефекту затишності. Тут не хочеться сидіти і спілкуватись, поговорити, як це має бути в ресторані. Тут створюється ефект хаосу. І ті офіціанти бідні, і та кухня, очікування не через те, що кухня не вміє працювати, а
Та кухня тому і вона не справляється з тим напливом. Якщо б було менше столиків,
іменно очікування того, це да, через наплив людей, через те, що просто толпа. Люди стоять на вулиці в черзі, потім заходиш в зал і знову очікування. Тут нема такого, що ти очікуєш і насолоджуєшся собі розмовою. Сюди не можна приходити голодному.
Тому що просто це почне дратувати. Так як нас вийшло, я прийшов з роботи, взяв Олександру, ми прийшли сюди їсти. Нам принесли отих от хробачків і принесли баклажани.
Баклажани.
Поки ми з'їли ті баклажани, ми вже просто, ну, по-перше, ними ти не наїшся, а поки ми дочекались основної страви, поки, ну, 2 години. Зараз же вечір, люди порозходились.
Можна приходити під закриття.
Та, і оце от гомін, кожний говорить, якби, ну, перенасиченість столами шалена.
Тоді буде.
Зали не є великі, і отак от розсаджувати людей, сидіти отам, ми спочатку сіли отут от в проході там, потім звільнився столик тут в куті. Ми пересіли, тому що, ну, ходять, мусить офіціант підходити до стола, там обслуговувати людей, тим більше там, ви бачите, стіл на велику компанію, тому, в принципі, трафік там такий досить великий. І ти постійно ухиляєшся, сидиш отам от, лоскоче листя тої пальмочки, яка там росте, затилок. Ну,
Але це суб'єктивна думка Василя.
це, ну, друзі, ви можете бачити, як розміщені столи.
Тому що
Ну, звичайно, напевно, концепція закладу полягає в тому, що різні столи, різні столики. Тобто офіціанти молодці, а,
мені підійшло. Я людей люблю, я люблю натовп.
друзі, я теж люблю людей, звичайно, я, ну, затишку нема.
<laughs> Тому мені не заважало. Але хто не любить, або приходити не в такий там пік, або почекати, поки розсосеться той ажіотаж.
Ну,
Ну, може, потім стане менше людей, може буде набагато менше людей. Ну, мені нічого не заважало, мені було нормально.
коротше, друзі, ми вам сказали, ви собі приймаєте рішення. Зараз люди розійшлися, ми будемо виходити. Більш, напевно, детально постараємось розгледіти даний заклад. Ось, друзі, такий дуже інтер'єрчик, дуже привабливий. Дизайн закладу класний. Кажу, ну, офіціанти тут просто молодці. Вони рятують цей заклад як можуть. Дійсно відчувається від них дуже позитивні емоції. До побачення, дякую. Саш, ось тут такий зальчик.
Там внизу, напевно, ага, туалет. От ось тут от такі дзеркальні двері. Ось і це перший поверх. Цей от котик, там посадочні місця. Бачите, це драбина на другий поверх. Так, з тваринками без проблем, бачите, ставлять навіть водичку. Це такий окремий котик, в якому ви можете розміститись. Такий невеличкий перший поверх, і там відкрита кухня, де ви можете бачити процеси приготування їжі. Ось. Ну і
Літня тераса.
літню терасу вже бачили, також наповненість закладу. До побачення. О, печиво з передбаченнями.
Приємний бонус. Дякую.
Дякуємо, до побачення. Ось, друзі, і на виході вам дають такі печиво з передбаченнями. Ну ось, відвідали ми з вами сьогодні ресторан «Китайський привіт». По насиченості це дійсно Китай, да.
Китайський.
Насиченість. Ну, подивіться і собі вирішуйте, відвідувати вам чи ні. Розташований він в дуже гарному мальовничому місці. Тут пішохідна зона, дуже зелено.
Пішохідна зона. Ну, прямо зелено.
Ну да, що ні. Ну, зелено від чому? Доглянуто, зелено.
Як для центра міста, ти маєш на увазі.
Так, як для центру міста. Тут не гомірно, не шумно, машини не їздять, ніяка пилюка там вам в тарілки не сідає. Навіть якщо ви будете на літній терасі відпочивати. Виходячи, також ви бачите гарні ресторанчики.
Висновок який? Якщо вас не хвилюють багато людей, якщо вам не заважають багато людей, обов'язково приходьте, спробуйте, особливо ті, хто любить таку кухню.
Принаймні я вийшов і в мене приємні відчуття від офіціантів, які нас обслуговували. Кожен з них максимально приділяв увагу. Той от останній хлопчина.
Респект.
Це взагалі респект та і окрема подяка персоналу. Ну, а власнику просто хочеться сказати, що звільніть трошки місця для того затишку, який повинен бути в такому закладі такого рівня, тому що заклад дійсно має величезну перспективу, але перекреслює всі позитивні емоції саме просто той от натовп, який утворюється через перенасиченість місць посадочних.
Надо.
Ну, на цьому все, друзі. Бережіть себе. Тихої ночі. Гарного дня. Всім на добраніч.
Добраніч.
Далі буде.